Всім привіт, друзі! Ви потрапили на мій канал. Дуже перед вами вибачаюся. Дуже вибачаюся, прям дуже. У нас залишилось три колекції. Дуже вибачаюся, просто у мене видалилось відео. І ця колекція буде, ну, ця розпаковочка буде дуже коротка. Дуже вибачаюся, серйозно. Наступна розпаковочка, чесно, буде не така. Давайте я вам покажу, що нам попалося. Ми закінчили колекцію їжа. Попалося Pringles і ось такий ось тортик. Далі старша сестра і молодша сестра. Ноготочок попався. Далі Куромі нам попався теж ноготочок ось такий. Скейти ось такий попався. Ми закінчили цю колекцію. Ось такий домик для хамстер Мілка. Тапочок нам попався ось такий ось. Мишки. Червона мишка і ось такі ось мишка. Ну, коврик. Далі Viber і Telegram, не переплутати. Ось такий зелений маркер. Косметика, помадка. І ось така ось наліпка нам попалася остання. Далі хомячки. Серйозно, я перед вами дуже вибачаюся, що так вийшло. Я не хотіла нічого понажимати, але так вийшло, що нажала щось не так. Під номером 9 хомячок. А, ось. <laughs> Я трошки перепутала. Надіюсь, ви мене вибачите. Мені трошки сумно із-за цього. Із-за цього в мене такий якийсь сумний голос. Просто в мене часто видаляються відео. Так виходить. Ну нічого. І це ось такий ось костюмчик. Це такі шортики. Щось ось так ось. Давайте переклеїмо, тому що в мене щось не так приклеїлось. Ось так ось. Ось такі шорти і топік. Ось так ось. Наступна новинка буде, не знаю яка. Треба буде зробити якось патчі. Клеїмо шортики і топік. Ось наш топік.
Він, якщо чесно, не дуже похожий на Тобік. А нічого. Ось так ось. Ось так. Ось такий хомячок. Далі наша новиночка "Моє дитя". Тут більше дівчинка буде попадатись, тому що я грала за дівчинку. До речі, я пройшла цю гру за 2 дні. В кінці вони зустріли короля, ну і переїхали в інше місце. І ось таке сердечко. Ось воно. Без номерка. Чомусь. А, це номер один. Давайте приклеїмо. Ну, спочатку відклеїмо, а потім приклеїмо. Я хотіла зробити якийсь фон, але немає сенсу, тому що все одно ми будемо наліпки клеїти. Ось так. І наступна новиночка — це малюнки під чохол. Ось такі ось два телефончика. І відкриваємо. Я точно пам'ятаю, що я в якийсь пакетик клала дві наліпки. Ні, це не він, тому що тут одна. Це ось таке сердечко під номером 12. Останній номерок ось сюди. І ми закінчуємо цю розпаковку. Вона дуже швидко вийшла, і це все із-за того, що у нас половина видалась. Дуже, дуже, дуже вибачте. Просто я не знаю, чому так виходить. Кудись виходить вона завжди. Ну нічого. Ну і на цьому все. Дякую за перегляд. Ось так. Ой. Дякую, що подивилися це відео. Ну, всім пока.